Проживши 9 діб в Анурадхапурі та набравшись позитивної енергії від її пам'яток, природи, людей, ми вирушили у зворотній шлях. Останнім пунктом призначення було містечко Негомбо, яке знаходиться недалеко від міжнародного аеропорту Бандаранайки. На потяг, який вирушав із Анурадхапури о 5 ранку, ми доїхали на тук-туці. На цей раз потяг трохи запізнився. Ми знову були у вагоні другого класу, який так нам сподобався, коли ми їхали до Анурадхапури. Дорога йшла тим самим маршрутом. Ми поступово віддалялись від Анурадхапури та наближались до нового, незнайомого поки що нам місця. Однак перед тим, як ми потрапили до Негомбо, ми повинні були спочатку прибути на головний залізничний вокзал Коломбо-Форт. Туди ми прибули за 5 годин. Далі ми пішли до каси, знайшли ту, що продавала білети до Негомбо, і купили 4 квитки. Вони вартували смішні гроші, приблизно 50 центів на людину. До того ж з Коломбо до Негомбо ходять не поїзди, а електрички, так як місто знаходиться неподалік столиці. До Негомбо вони ходять часто. Чекали ми на неї десь близько півгодини. Вагони теж гарні та просторі. До речі, якщо ви зупинились у Коломбо, то до аеропорту можете доїхати саме на такій електричці, так як вона проходить повз міжнародний аеропорт Бандаранайки. Проблема лише у тому, що в нічний час ці електрички не ходять, і у вас буде лише єдиний варіант – тук-тук або таксі. Так от, як тільки ми прибули до Негомбо і вийшли з вокзалу, нас відразу ж обступили тукери. Знайома нам вже картина. Зійшлись на ціні і поїхали. Проте, коли приїхали, тукер почав вимагати додаткових грошей, так як дорога була задовга, як він сказав, хоча домовились про фіксовану ціну. Невдовзі на поміч вийшов господар нашого нового помешкання та відшив надоїдливого тукера. Наше нове помешкання називалось Вест Дін, і пробули у ньому ми 3 ночі. Це було найдорожче наше помешкання з-поміж усіх, де ми жили на Шрі-Ланці, та воно того вартувало.
Доїхали нарешті. Самі, що Ян такий перепужений вигляд? Самі класні апартаменти, які ми за нашу відпустку мали. Так що ми їх знімаємо.
За всі
Крутізна. Це вообще, я не знаю, тут клас.
А де?
Кухня.
О, мені треба.
Як вам? Крутяк? Всі штуки. Кухня.
Ого! Папа! Ой, це не папа. Мама, дай рушник якийсь. Папа, що це таке?
Так, далі йдемо. Це спальня. Це спальня. Доросла спальня.
Що просто прикрити?
Hi!
Я заблукав, вибачай.
It's me.
Ця.
Да, зараз відкриємо
Балкон.
балкончик.
На балконі я.
На балконі вже Надюшка вискочила бігом дуже. Круто. А тут такий балкончик. Так, щоб посушити речі. Пальма, двір. Так, йдемо в ванну.
Ой, а що це таке?
Надя у нас екскурсовод. Ванна.
Це друга?
Ванна. Так, душ, вентилятор. Так. Ну, тут гостинна. Януська. Ян, привіт. Тут фото якісь треба буде подивитися. Так, йдемо у... Ага, тут ще одна ванна. Hello. Нема нікого. Я є. Hello. Так, тут ще одна ванна. А тут кімната дівчаток.
Так.
Звідки вийшла Яна? Так.
Кімната дівчаток.
Кімната дівчаток. От дівчатка тут такі довольні. От така кімната в них має бути. Але ж. Так. О, тут взагалі. Який тут класний.
Вау.
Стеля яка класна, да? Привітик! Як вам тут? Круто? Надюшка, тут круто?
Да.
Це нам предоставили воду, сок,
Ой, удобно представляти.
О, чай.
кава, чай, все в нас тут включено.
Мама.
Папа сів працювати.
Що ж таке?
Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Треба гладити йому животик, щоб було багато грошей.
Я вже сижу на креслі.
Зйомку, бо вже Надя сидить на кріслі, крута дівчинка без зуба і з побитим лобом. Але нічого, заживе до свадьби.
Свадьба в мене ще буде не.
Негомбо – це популярне курортне місто Шрі-Ланки, яке простилається вздовж гарного західного узбережжя Індійського океану. Завдяки тому, що місто знаходиться неподалік міжнародного аеропорту Бандаранайки, багато туристів саме з нього розпочинають своє знайомство з островом або у ньому завершують свою подорож перед відльотом на батьківщину. У Негомбо є кілька історичних пам'яток, побудованих по європейському або індійському зразках. Пляжі тут довгі, широкі та тягнуться на довгі кілометри і належать усім. Проте через те, що тут живуть та працюють рибалки, вздовж берега у багатьох місцях можна побачити залишки риболовних сітей, човнів, риби. Через це лише окремі ділянки пляжів Негомбо придатні хоч для якогось пляжного відпочинку. Проте до них потрібно добиратись на транспорті. Всі інші пляжі у пішому доступі від міста повнені запахом риби, човнами рибалок, а також циновками на багато сотні метрів, на яких сушиться їх улов. До того ж у багатьох місцях, особливо зранку та під вечір, ви можете стати свідком, як рибалки, працюючи гуртом, тягнуть на берег велетенські сіті. Проте в основному це вилов невеликої риби, і від цього стає сумно. Адже тисячі мальків ніколи вже не стануть дорослими та не дадуть приплід, тим самим збагачуючи рибний світ Індійського океану. Як я вже й казав раніше, тут ми провели 3 доби. Наш літак відлітав о 3 годині ночі, проте господар нашого помешкання зголосився відвезти нас до аеропорту, і тому проблем з тим, як добратися до аеропорту Бандаранайки, у нас не виникло.